Добрий день, шановні любителі шахів. Ви знову на каналі Шахи для всіх, і ми продовжуємо висвітлювати шлях українки Анни Музичук на жіночому Кубку світу, що грається в Баку. Сьогодні ми з вами розглянемо партію відповідь її півфінального протистояння з міцною шахісткою з Болгарії, міжнародним майстром Нургуль Салімовою. Нагадаю, що перша партія між цими суперниками закінчилась в нічию, в якій Салімова, граючи чорними, продемонструвала солідну дебютну підготовку в захисті Карокан. І ось другий поєдинок, який став для українських вболівальників шахів досить хвилюючим, оскільки якщо його програти, то програється і весь матч. Д чотири грає Нургуль, Д п'ять, С чотири і Д Ц. Це прийнятий ферзовий гамбіт. Кінь Ф три, кінь Ф шість, Е три, Е шість, слон б'є С чотири, С п'ять. Білі роблять рокіровку А шість, і тут купа цікавих можливостей. Найбільш популярними є ходи А чотири і слон Б три. Нерідко грають ферзь Е два, а любителі розміняти ферзів б'ють пішака на С п'ять. Але Нургуль Салімова робить інший хід, далеко не найпопулярніший в цій позиції. Вона просуває пішака на Е чотири, жертвуючи його. Цей гамбіт відомий досить давно, ще з кінця п'ятдесятих років минулого століття. До речі, вперше цей варіант зустрівся в партії українських шахістів, які грали в Києві, Юхима Геллера та Юрія Коца. Мотиви жертви пішака досить стандартні. Це намагатися отримати перевагу в розвитку і атаку на короля чорних. Якщо забираємо, то тут можна зіграти або ферзь Е два, або Д п'ять. Це більш сучасний варіант. Однак Анна Музичук перед тим, як поласувати пішаком, спочатку перевірила слона суперниці, зігравши Б п'ять, і дала шанс тій уникнути віддачі пішака Е чотири. Тут цілком можна було зіграти слон Д три, захищаючи цього пішака, але Салімова відходить на Е два, все ж наголошуючи на своєму. Вона готова до жертви пішака Е чотири. І тут Анна забирає його, після А чотири грає Б чотири, кінь Б Д два, слон Б сім. Відбувся розмін, слон Е три, нападаючи на пішака С п'ять, взяття на Д чотири і кінь С шість. Слід зазначити, що ці ходи Анна Музичук робила дуже і дуже швидко, не задумуючись над ними більше однієї хвилини. Відчувалося, що в цій партії дебютна підготовка української шахістки знаходиться на дуже високому рівні. Відчула це і Нургуль. Вона зрозуміла, що спіймати суперницю на варіант в цій партії не вдалося. Слон Ф три, забираємо, далі кінь б'є Д чотири, взяття і чорні грають ферзь Д п'ять, пропонуючи перехід до ендшпілю. Основним в цій позиції вважається хід ферзь Е три. Однак Нургуль Салімова, подумавши, вирішила все ж відразу розміняти ферзів, забрала на Д п'ять, Е Д.
Врешті-решт утворився ось такий цікавий ендшпіль, в якому у чорних зайвий пішак, але вони відстають у розвитку. І Салімова сподівається свою ініціативу конвертувати у значно більше, ніж простий відіграш пішака. Вона дає шах, чорний король відходить на де сім, тура А, де один. Як вже я казав, на попередні ходи Анна Музичук витрачала досить мало часу. Вона обігнала суперницю приблизно на двадцять п'ять хвилин, і тут вже почала задумуватись всерйоз. Як чорним розвинути свої фігури? Хочеться прибрати слона з еф вісім, але пішак же сім підвисає. Хоча цілком можна було зіграти слон де шість, після взяття тура аш е вісім, все ж у чорних досить нормальна позиція, пішаків порівну і положення рівне. Можливо, найточнішим в цій позиції є хід тура е вісім, щоб розміном однієї пари тур загасити ініціативу суперниці, максимум, на що білі тут можуть сподіватися, це відіграш пішака. Взяття на е вісім, слон е три, захистити на де п'ять чорні не можуть, але цього й не потрібно. Після слон де шість взяття король е сім, на тура а п'ять є тура це вісім. Після взяття тура це два, нападаючи на пішака, далі тура це три. Чорні гарантовано відіграють пішака, створюючи свого прохідного на ферзовому фланзі. Білим треба ще буде витратити темп на захист від мату по першій лінії. Це абсолютно рівна позиція. Однак, продумавши одинадцять хвилин, Анна Музичук зіграла еф шість. Хід досить очевидний, тепер можна без втрати пішака же сім розвинути слона, але кожен темп тут на вагу золота. Слон е три грає Салімова, нападаючи на пішака де п'ять. І тут українська шахістка, витративши три хвилини, робить суттєву неточність. Краще було чіплятися за пішака, граючи король це шість, і вимагати від білих більш енергійних дій для того, щоб зрівняти матеріальне становище. Але Музичук просто ставить слона на де шість, білі забирають на де п'ять, і тут наша шахістка задумалась надовго. Позиція стає для чорних досить неприємною, оскільки висунуті пішаки на ферзовому фланзі – це скоріш майбутні слабкості. Основна загроза білих, звісно, це тура е де один, тому треба ходити королем. Король це шість грає Музичук, і після тура де чотири знову наша шахістка довго думає. Комп'ютерна оцінка вже на користь білих, і один неточний хід з боку чорних може відразу зруйнувати всю партію. До честі Анни Музичук слід сказати, що вона, знову витративши на роздуми шістнадцять хвилин, правильно розв'язала цю задачку. Дуже хочеться вийти турою на де вісім, але якою? Ферзовою або королівською? Виявляється, що хід тура а де вісім програє партію. Після шаху король бе сім, слон еф чотири бити погано, оскільки буде попереднє взяття на бе чотири, шах, а потім тура б'є еф чотири.
І оцінка цього турового ендшпілю не викликає жодних сумнівів. У білих дуже велика, майже вже вирішальна перевага. Тому треба відходити слоном. Після слон е сім буде тура де це чотири і на тура це вісім тура це сім шах, що дозволяє білим виграти партію. Однак Анна Музичук зробила єдино можливий в цій позиції хід тура аш де вісім. Ну і тепер, звісно, ви запитаєте, а в чому різниця? Зараз побачимо. Тура це один шах, король бе сім. Тут Нургуль Салімова, продумавши десять хвилин, збилася з правильного шляху. Їй треба було не йти на якісь конкретні варіанти, а просто підсилити короля. В таких ситуаціях дуже часто можна помилитись, грати активніше, розраховуючи точні варіанти, або просто неквапливо підсилювати позиції своїх фігур. В нашому випадку білим треба було обрати другий шлях. Далі на тура а це вісім відбувається розмін, король е два, і ендшпіль стає для чорних дедалі гіршим. Звісно, він відразу не програється, але все ж слабкості на ферзовому фланзі не дають чорним можливості відразу зрівняти становище. Їм не буде спокою ані в туровому, ані в слоновому ендшпілі. Чорних очікує дуже довга боротьба за нічию. Але Нургуль Салімова значно спростила задачу нашій шахістці, пішовши на конкретний варіант, який дуже схожий на той, що ми бачили в одному з попередніх коментарів. Слон еф чотири зіграла Салімова. Знову ж таки, не треба бити слона внаслідок тура б'є бе чотири. Але якщо тут відійти на е сім, а Анна Музичук обрала дещо інший відхід слона, білі грають тура де це чотири, тура а це вісім, шах, взяття забираємо, король бе шість, і тут не можуть білі забрати слона на е сім, тому що буде тура де один мат. Українка обрала вірний шлях, тому цей варіант, звісно, для неї є досить безпечним. Але замість слон е сім вона відійшла слоном навіть на еф вісім, що також можливо. Звісно, на тура де це чотири тут знову буде тура а це вісім, і там навіть немає жодних питань щодо вторгнення на це сім. Тому тура б'є де вісім зіграла Салімова, і після взяття не знайшла нічого кращого, ніж піти король еф один. Ну а чорні пішли слон де шість. Тура це чотири, а п'ять. Останній цікавий момент в цій партії. Якщо білі зіграють тура де чотири, то після слон це сім. Звісно, більш цікавим для білих є слоновий ендшпіль. Однак після взяття на де вісім король е два Білі навряд чи зможуть використати слабкість пішака а п'ять. Все ж чорний король встигає в центр, далі можна зіграти слон бе шість, король де п'ять, і це абсолютно рівна позиція, яка повинна призвести до нічиєї. Однак Салімова вирішила перейти в туровий ендшпіль, побила на де шість, і після тура де шість виникла абсолютно рівна позиція. Українські вболівальники шахів, які слідкували за цією партією онлайн, нарешті видихнули. Звісно, тут жодна з шахісток не має реальних шансів на перемогу, і дуже ймовірною є нічия з подальшим переходом на тайбрейк. Дивимось закінчення партії. Король е два, король бе шість, аш чотири, аш п'ять. же чотири зіграла Салімова, і це призводить лише до швидкого знищення пішаків на королівському фланзі. Далі же п'ять, забираємо, тура це два, після тура аш чотири, еф три. Слід сказати, що тут жодна з шахісток не знаходилась в цейтноті, все ж позиція досить проста, ходи робити легко, бе три, тура же два, тура б'є а чотири, далі тура а два і тура же два. а чотири зіграла Музичук, король де три контрольний хід, а три, король це три, і після тура б'є бе два суперниці погодились на нічию. Досить часто в таких ситуаціях деякі з вас просять мене, як то кажуть, накидати варіантів для того, щоб зрозуміти, а що було б далі. Саме такі коментарі я бачив під попереднім відео, в якому розглядав першу партію. Там, нагадаю, шахістки погодились на нічию в ігровій позиції, і там передбачити подальший розвиток подій у випадку відмови від нічиєї мені було б дуже важко. А тут зворотня ситуація. Що було б, якби одна з шахісток не погодилась на нічию, дуже легко показати. Забираємо на бе два, після АБ король бе два, король це п'ять, король бе три, король де чотири, білий пішак знищується і на дошці залишаються два королі. Таким чином, ця партія, в якій Анна Музичук продемонструвала досить солідну дебютну підготовку і в цьому компоненті була не гіршою за свою суперницю, також закінчилась в нічию. Таким чином, цей матч закінчився з рахунком один один, і завтра ми з вами побачимо захопливий тайбрейк у виконанні цих чудових шахісток. Маю сподівання, що саме в швидких контролях клас Анни Музичук, нагадаю, вона є міжнародним гросмейстером, а її суперниця лише міжнародним майстром, нарешті дасться взнаки. А якщо це відео вам сподобалось, то за традицією ставте свої лайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!